Дуже важливо, щоб думки були у нас чисті, світлі і з гарними намірами, щоб обережок вийшов добрий.
Майстриня Ольга дає настанову учасникам майстерки, з яким настроєм робити ляльку-мотанку. Такі обереги потім передадуть воїнам, які боронять країну на передовій. Сама Ольга почала робити мотанки 10 років тому. Нині навчає цьому відвідувачів простору благодійного фонду «Слов'янська мрія». Ольга зізнається, що робити мотанки для неї – арт-терапія.
Коли я роблю, я люблю запалювати свічку, почитати молитву або медитацію включаю. І я сама з собою залишаюсь, приходить спокій. Я заспокоююсь, коли я мотаю.
Крім виготовлення мотанок, у «Слов'янській мрії» влаштовують заняття з йоги, вокалу та малювання, однак цим перелік не обмежується. Благодійний фонд діє у Слов'янську майже 10 років. Тоді розпочали свою діяльність з облаштування місцевого скверу. Нині «Слов'янська мрія» відновлює психоемоційний стан мешканців міста. Особливу увагу приділяють дітям.
Моя старість залежить від тих дітей, які зараз вони зростають, вони прийдуть до влади, вони будуть відбудовувати, відновлювати нашу країну. І зараз ті ж семена, які ми посіємо в наших дітей, то ми і получимо. Її дитинство должна остатися дитинством. І ми робимо все можливе, щоб їхнє дитинство було радісно.
До початку повномасштабного вторгнення «Слов'янська мрія» мала простір, однак згодом команда змушена була шукати інше приміщення та водночас не припиняла своєї діяльності. Директорка фонду Євгенія зазначає, що мали близько 600 учасників у внутрішніх групах різних месенджерів. Після декількох переїздів «Слов'янській мрії» вдалося орендувати комунальне приміщення, яке було порожнім понад 10 років. За 2 місяці команда зробила ремонт, допомагали з облаштуванням і місцеві.
Ой, нам допомагали всі. Знаєте, у нас от ми спрацювали дуже, згуртувалися, нам допомагав бізнес, нам допомагала влада, нам допомагали батьки, нам допомагали друзі. Ми самі допомагали собі в першу чергу, тому що ми самі приходили сюди кожен день.
Через безпекову ситуацію у Слов'янську, як і в інших містах Донеччини, не працюють культурні та дозвіллєві заклади. Простір «Слов'янської мрії» відвідують як діти, так і дорослі, бо тут кожен знаходить і заняття, і розраду.